У Рівному представники влади зустрілися з ветеранами. Під час заходу презентували програми підтримки для захисників та захисниць від медичних послуг і житлових питань до працевлаштування та цифрових сервісів. Виконувач обов'язків міського голови Рівного зазначив, такі зустрічі допомагають налагодити пряму комунікацію між ветеранами та міською владою, а також зробити програми підтримки більш ефективними.
Ми завжди спілкуємося, але сьогодні це вкрай було важливо. Ми хотіли показати, тому що багато людей виникає питання, от чому саме кошти спрямовуються на якусь інклюзію, на саму безбар'єрність. І ми сьогодні хотіли з ними поговорити, донести так само, пояснити і таким чином навести так само з ними спілкування, тому що в нас є багато програм працює, але хочеться їх удосконалювати і хочеться максимально більше допомагати. І також хотіли отримати від них зворотній зв'язок.
До заходу долучилися фахівці з будинку ветеранів, Центру реабілітації «Крок», Департаменту соцполітики, охорони здоров'я, цифрової трансформації, управління молоді та спорту, а також представники обласного центру зайнятості.
Такі зустрічі є перша, мабуть, одна із таких масштабних місць Рівного. Це буде добра ініціатива. А також долучимо і наших, наше управління ветеранів, оскільки є дуже багато державних ініціатив, хотілося б пробити цей, цю недовіру певну, тому що воно не працює, бо є хлопці, які реалізували і грантові проекти, які використали державну підтримку, і які отримали просто навіть допомогу. І інститут фахівця із супроводу ветерана, дійсно, це потрібна інституція.
Для ветеранів подібні зустрічі є нагодою отримати актуальну інформацію про соціальні гарантії, які діють на території громади.
Інформацію для себе як ветеран я, звичайно, виніс, і дуже позитивні їхні ініціативи, які заключаються в тому, щоб допомогти людям з підвищеними необхідностями. Це дозволить якби розвернути більш узагальнено наші проблеми для тих людей, які не були в, скажімо так, в нашій шкурі.
Насамкінець військовослужбовці мали можливість поставити запитання, отримати консультації і висловити свої пропозиції щодо поліпшення системи підтримки. У міській раді обіцяють зробити подібні зустрічі регулярними, адже діалог із тими, хто боронить Україну, має бути постійним. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.